На моєму каналі час від часу проходять прямі трансляції, під час яких ми разом з глядачами створюємо тір-лісти досліджуваних танків 10 рівня кожного класу. Востаннє ми обкатували важкі танки 10 рівня, які, як і майже всі десятки, зазнали різних змін під час ребалансу. У підсумку в нас вийшов тір-ліст, який базується не на тому, який танк сильніший, а на тому, чи зможе його реалізувати практично кожен. Бо не всі сильні або метові танки можуть реалізувати новачки, або просто середні гравці. Сьогодні якраз обговоримо 5 важких танків 10 рівня, які однозначно варто качати в 26-му році. Також варто зазначити, що деякі танки сьогоднішнього топу мають одні з найвищих відсотків перемог по серверу, тому бажаю вам приємного перегляду. Почнімо з AC Atlas, наразі найсвіжішої десятки в грі, яка є, мабуть, на даний момент одним з найкращих важких танків 10 рівня для прокачки не тільки новачкам, а й взагалі будь-кому. Навіть статистично Atlas має хороший відсоток перемог, а також одні з найвищих показників середньої завданої шкоди та відсотка виживання. І зараз обговоримо, звідки такі показники та чому Atlas потрапив у цей топ. Почати варто, мабуть, з його найпомітнішої особливості – броні. Ймовірно, розробники хотіли створити гілку танків, на яких буде максимально приємно грати усім, зокрема новачкам. Але, схоже за все, вони дещо переборщили і дали йому дуже рандомну універсальну броню, яка часто пробачає помилки і не вимагає ніяких знань, як саме треба танкувати на танку. У тебе є броня у ВЛД, при цьому маленьке картонне НЛД, але яке стає в деяких місцях червоним під різними кутами. Також в нас є доволі імбові борти, які, здавалося б, повинні пробиватися, якщо перекрутити їх ось так, але ні, вони й далі червоні. Плюс в нас є броньована башта, від якої можна грати від рельєфу, гармата гнеться на 8 градусів униз. І у підсумку в нас виходить якась машина для знищення усього живого. Звісно, в нас існують вразливі місця. Наприклад, ось цей невеличкий отвір над маскою, і якщо ви занадто високі, то сірим стає верхня частина ВЛД. Насправді броня дійсно імбова, вона пробачатиме помилки, і яка іноді рандомна, тобто вам навіть не треба знати, як вона працює. Ти можеш грати у місті, наприклад, від борту від якоїсь будівлі, або від башти, реалізовуючи мінус 8 градусів КВН своєї гармати. Звісно, усілякі ПТСАУ або взагалі танки з хорошим пробиттям по типу Яги, Об'єкта 268, Хорі, ВК-7201К, Е100 і інші схожі танки вас пробиватимуть, але загалом бронювання тут пристойне і справді часто вас виручатиме. До речі, говорячи про гармату, точніше гармати, бо їх тут дві, розробники вирішили дати Атласу унікальний барабан та класичну циклічну гармату. Якщо спитаєте, що обрати, то я б радив все ж таки ставити циклічну гармату, бо вона буде просто звичніша і легша в реалізації. Барабан дуже ситуативний, в нас є дві черги по три снаряда, плюс швидке КД всього барабана, і коли умови сприяють, ти можеш швидко видавати снаряди, швидко перезаряджатись і знову це повторювати, але будьмо відвертими, Такі моменти трапляються доволі рідко. Часто буває, що не всі снаряди влучають у ціль, адже після кожного пострілу розкид збільшується. Тому моя особиста порада: ставте циклічну гармату, і танк реалізувати буде легше. В нас тут 480 альфи, 11 секунд КД, якщо ставити вентиляцію, і нормальне пробиття, знову ж таки, з вентиляцією. Якщо комусь його не вистачатиме, можна завжди поставити калібровані снаряди. По точності гармата доволі посередня. На близьких середніх дистанціях буде цього вистачати, а от на великих треба вже зводитися. Також при розвороті башти теж доведеться трохи дозвестися. У русі розкид такий самий, як, наприклад, у Т-110Е5 або Йоха. Одним словом, точність тут типова для важких танків. Мобільність тут також чисто від важкого танку. Ти встигаєш доїжджати вчасно до перших позицій, але якщо мова йде про пересування на довгі дистанції, наприклад, якщо треба поміняти напрямок або доганяти СТ-шок, які залишилися, тут можна і не встигнути. Якщо підсумувати, то танк доволі універсальний. Він може грати як на рельєфних мапах від пагорбів або різних насипів, так і в місті від борту. У нас непогана циклічна гармата з високою альфою, на якій краще грати, і адекватна мобільність. Не просто так я говорю про Атласа у першу чергу. Танк справді варто прокачати тупо усім без винятку. Не новачкам, не комусь іще, саме усім. Тому якщо ви тільки почали грати у wotblitz і постає питання, що саме качати першим, то Атлас буде прям непоганим варіантом. Type 71. За цей танк я боявся найбільше, бо до того, як показати докладні цифри зміну броні, розробники просто сказали, що була знижена броня центральної лобової деталі. А коли показали фінальні цифри, я особисто зітхнув з полегшенням. На щастя, зменшили бронювання лише цієї невеличкої плашки між НЛД та ВЛД. Самі ж ці лобові деталі, як бачите, доволі непогано заброньовані. Нерф ось цієї смужки між ними, про яку я недавно згадував, насправді не був критичний, і Type танкує так само, як і до ребалансу. Башта заброньована теж добре, вона прям створена для гри від рельєфу. Але якщо спитаєте про вразливі місця, то це лючок, і якщо у вас дуже хороше пробиття, щічки башти. Також можна пробивати тайпа під башту, але це, мабуть, здебільшого, якщо ви в клінчі. В інших випадках туди дуже рідко стрілятимуть, або ж не стрілятимуть взагалі. А ще мало хто про це знає, але коли Type 71 необережно стоїть від рельєфу і видно котки, можна через них стріляти і пробивати надгусеничну полицю. Щодо гри від борту, то це можна і навіть треба робити, але майте на увазі, що ось ця маленька щічка корпусу буде пробиватися по суті усіма. У підсумку в нас дуже універсальне бронювання, яке дозволяє грати як від рельєфу завдяки мінус 9 градусам КВН, але це в залежності від обладнання, до якого ми ще повернемося, так і в місті. У цьому нам допоможе гармата, яка, як я сказав, може гнутися на 9 градусів вниз. Проте, якщо встановимо поліпшену вертикальну наводку, яка заміняє поліпшену оптику, Таким чином ми збільшуємо початковий мінус 6 КВН на 3 градуси, що дає нам більші можливості. Також, окрім оптики, у нас замінена маскувальна сітка, замість неї в нас поліпшена підвіска, яка покращує загалом мобільність тайпа. Ми обкатували і те, і те, однак моя порада – поставте краще поліпшену наводку, і у вас буде змога грати практично в будь-якому місці на мапі. Хороша мобільність у важкого танка – це, звісно, добре, але саме у тайпа поліпшена підвіска дуже ситуативна, бо класно, якщо ти граєш на міських мапах з рівнинною місцевістю, і тобі по суті не потрібні ті мінус 9 КВН. Але іноді буде траплятися так, як в мене на стрімі. Один бій тобі випаде міська мапа, а наступний випаде ешелон, де тобі буквально куди б ти не поїхав, необхідно мати кути, і ти у підсумку дуже обмежений у своїх можливостях. Тому знову ж таки, підвіска ситуативна, а поліпшена наводка дає більше потенціал. Якщо говорити про інші параметри, то в нас тут 420 шкоди на базовому снаряді і 400 на голді, плюс пристойне пробиття на обох снарядах, що дозволить з легкістю пробивати усіляких маусів або ях, навіть на досилачі. Найцікавіше у цієї гармати і загалом у японських танків це те, що і базові, і голдові снаряди це бронебійні. Додатково на голдових снарядах шкода знижується не так сильно, як у інших танків, що дозволяє майже не втрачати ДПМ при зміні снарядів. Точність тут непогана, якщо зведення та розкид тут посереднє, навіть у того ж Атласа краще, то стабілізація гармати найкраща серед усіх важких танків, таку саму має хіба що ФВ-215Б. Розкид що в русі, що під час повороту корпусу або башти не сильно збільшується, що по суті дозволяє на близьких середніх дистанціях стріляти не зводячись, що дуже круто. Загалом гармата тут пристойна. По мобільності Type 71 нижче середнього, не все так катастрофічно, але маневрувати буде складно. Це радше танк одного напрямку, бо не вийде в разі чого змінювати часто позиції. Ситуацію, звісно, зможе покращити поліпшена підвіска, але тоді ми втрачаємо КВН і грати на більшості мап стане проблематично. Підсумовуючи, Type 71 також непоганий вибір для новачків. Він має хорошу гармату з унікальною особливістю, яка є у японських танків у вигляді базових і голдових бронебійних снарядів і незначного зниження альфи на голді, адекватну точність, яку трохи апнули, нормальну броню, але посередню мобільність. Танк має свої переваги та недоліки, але розчарованим, як на мене, ви не залишитеся. Тим паче не просто так, танк має один з найвищих відсотків перемог по серверу. Vz. 55. Це в нас чеський барабанний важкий танк, але якщо ви думаєте, що це ж барабан, його складно реалізувати, то спробую вас потішити серверною статистикою з Blitzkit. Якщо їм вірити, то цей апарат має найкращий відсоток перемог серед усіх досліджуваних барабанів 10 рівня А також одні з найвищих показників середньої шкоди та відсотку виживання серед, знову ж таки, прокачуваних барабанів. До того ж, гармату Вазіка в останньому ребалансі трошки змінили. Йому дещо збільшили загальне КД барабана, але зменшили на 1 секунду КД між пострілами та покращили злегка зведення. Після цих змін гармата почала гратися приємніше. Зокрема, відчувається, що ти швидше тепер можеш видавати барабан завдяки 3 секундам між снарядами. Якщо говорити про інші параметри, то, наприклад, точність тут не найкраща, але й непогана. Вона скоріше вище середнього, але гармата загалом комфортна. Якщо говорити за пробиття, то воно майже на рівні Атласа, але трошки гірше, проте навіть цього вистачатиме з головою. Можна поставити вентиляцію в обладнання і не переживати стосовно цього. Далі броня. Вона є невід'ємним елементом цієї універсальності танка, і вона впливає на те, чи легко буде реалізовувати танк новачкам або не дуже досвідченим гравцям. Тут, попри величезне картонне НЛД, все плюс-мінус добре. В нас є дуже броньоване ВЛД, яке має лише маленьку смужку на центрі, і яке, дивлячись зверху, буде дуже важко пробити, і це дійсно відчувається. В башті в нас також є броня. Єдині її вразливості — це, на жаль, великий люк, який дещо псуватиме гру від рельєфу, і щічки башти між маскою та екранами, але їх пробити буде вже важче, доведеться заряджати голду. Щодо бортів, то загалом танкувати від них можна, але дуже обережно. Якщо перекрутити борт, тебе можна буде легко пробивати через ведучий куток або нижні кутки. Як на мене, тут буде дещо складніше танкувати, ніж на Тайпі та Атласі, але все одно броня тут хороша. Мобільність тут непогана, ти встигатимеш першим серед важких танків займати позиції і ще й маневрувати, якщо треба змінити позицію на більш вигідну. Як на мене, то Vz. 55 набагато приємніше відчувається в цьому плані, порівнюючи з Тайпом 71 та Атласом, але це суто моя думка. Вам же раджу прокачати цей танчик і випробувати його самостійно. Також варто згадати механіку бойової стабілізації, яка дозволяє точніше стріляти на малій швидкості. Якщо ти їдеш вперед або назад не вище за 15 км на годину, розкид гармати залишатиметься мінімальним, що допомагає стріляти точніше. Ця механіка, в принципі, непогано себе показує в позиційній грі, коли ти майже не рухаєшся і вицілюєш вразливі місця супротивників. Від'їжджаючи назад на рівній поверхні, механіка спрацьовуватиме за замовчуванням, бо заднім ходом без жодних покращень ми їдемо зі швидкістю 13 км на годину. Але якщо нам загалом не вистачає наявної мобільності, не тільки заднього ходу, ми можемо, окрім обладнання, поставити в амуніції поліпшене трансмісійне мастило, яке збільшує швидкість назад на 4 км на годину, через що механіка при задньому ході працювати не буде. Як варіант, ми можемо поставити звичайне трансмісійне мастило, яке не заважатиме нашій механіці, але я б особисто не нехтував додатковою мобільністю, тим паче на важкому танку, навіть якщо доведеться пожертвувати ситуативною механікою, яка хоч і буде працювати з поліпшеним мастилом, але набагато рідше. Якщо підсумувати, то скажу, що Вазік приємний барабанщик, і його буде набагато легше реалізувати за якогось AMX-50B чи Хевіка. Від рельєфу пограти зі своїми 7 градусами вниз ти зможеш, але не так впевнено, як на тому ж Type 71. Як я вже сказав, за серверною статистикою Вазік має найвищий відсоток перемог серед барабанних важиків, тому, скоріше за все, його зможе реалізувати навіть початківець. BZ-75. Цей китаєць, на жаль, не отримав реактивні прискорювачі при його перенесенні з великих танків у блиц, і це насправді дуже прикро. Однак навіть так, цей апарат залишається цікавим варіантом для прокачки. Почнімо з його гармат, бо в нас є дві альтернативні пушки. Одна з хорошим ДПМом та альфою 460, а інша фанова з хеш-фугасами та високою разовою шкодою. Якщо ви граєте недовго і не маєте достатньо досвіду, або ж ви початківець, то вибір, як на мене, очевидний. Перша гармата. Я особисто теж раджу грати саме на цій гарматі, бо вона легша в реалізації і до того ж в останньому ребалансі її апнули, зменшили час перезаряджання та час зведення, але трохи погіршили розкид під час обертання башти, що, однак, як на мене, не було критично. Як я сказав, тут хороший ДПМ, 460 альфи, а також найкраще пробиття на базовому снаряді серед усіх досліджуваних важиків 10 рівня, але не найкращі кумулятиви, проте все одно з хорошим пробиттям, якого вистачатиме на всіх, тому можна спокійно ставити досилач в обладнанні. З приводу точності, то тут теж доволі все адекватно. Гармата приємна, дещо схожа за комфортом стрільби на Вазіка 55, якого ми щойно обговорювали. А ще варто згадати, що гармата гнеться вниз на 8 градусів, що дозволятиме грати від рельєфу. Звісно, без броні в башті ми цього не зможемо робити, але на щастя тут броня є, і не тільки в башті. ВЛД корпусу має вигляд, схожий на щучий ніс, як, наприклад, в ІСа 7. Нахили бронелистів додають наведеної броні, але я особисто не почуваюся впевнено на БЗ-75, кажучи про ВЛД. Тим паче, якщо говорити про НЛД, бо воно таке ж велике, як і у Вазіка. У башті броня є, але все псують два лючки, в які з радістю будуть закидати противники. Також в нас є щічки башти, які можна пробивати на голді, якщо у вас хороше пробиття, або якщо відвернути башту, тоді можна їх пробивати навіть базовими снарядами. Від борту танкувати в принципі можна, але з'являються нові вразливі місця у вигляді щучого носу, який під таким кутом пробивається, і моторний відсік, в який, щоправда, доволі рідко цілять, але треба мати на увазі, що все ж туди закинути можуть. Загалом броня тут нормальна, вона, можливо, буде гірша за попередні танки в цьому топі, але все одно відбивати ворожі снаряди вона буде.
По мобільності тут все також нормально. Він, скоріше, не буде кращим за Вазіка 55-го, проте цього вистачатиме. Встигати доїжджати до позицій ти будеш, мінімальне якісь переміщення по мапі вдаватиметься робити. Загалом мобільність тут адекватна. Підсумовуючи, БЗ-75 доволі універсальний танк. У нас є міцна башта, плюс-мінус 8 КВН, хороший корпус та борти. Є вразливі місця, але в більшості випадків доведеться заряджати голду. Мобільність тут нормальна. Можливо, цей танк буде трошки складніше реалізувати для новачків, ніж попередні танки, що ми обговорили, але і так даний апарат вартий уваги практично для будь-кого, незалежно від рівня гри. ВК-7201К. Можливо, це дещо суперечливий варіант для прокачки, але він в цьому топі з'явився по суті виключно через те, що він буде легше в реалізації, ніж Е100. І обговорюючи цей танк, ми якраз з Е100 і будемо його порівнювати. До речі, в мене був стрім по Е100, де ми обкатували його на Маусгані, який дещо покращили в останньому ребалансі. Якщо комусь буде цікаво, то посилання на цю трансляцію буде в описі. Повертаємось до ВК і почнемо, мабуть, з броні, адже це особливість не тільки цього танка, а й загалом німецьких важких танків. Стоячи передом до супротивника, він тебе бачитиме червоним майже всюди. Корпус має схоже бронювання з тайпом 71, бо в нас НЛД та ВЛД заброньовані добре, а між ними є невеличка смужка, яка в нас пробивається легше. Тому бажано на супротивника виїжджати трошки ромбом і показувати лише передні лобові деталі, але варто пам'ятати про коток, який, якщо перекрутити корпус, пробити буде легко. Башта, в принципі, броньована, але, як бачите, є щічки корпусу, які, якщо в тебе хороше пробиття, можна пробити. В основному перед ворогами треба стояти суто лобом до них і мінімально мансувати вліво-вправо, бо борти – це наша ахілесова п'ята. Якщо стати від борту, то червоні зони є, але через те, що башта розташована ззаду, ворогам в першу чергу буде видно ось цей сірий виступ в корпусі, який пробивається усім. Тобто, якщо все ж таки вирішити потанкувати від борту, то це треба робити дуже обережно, але бажано завжди намагатися стояти суто лобом до супротивника і не показувати ось це вразливе місце. Проте, загалом броня нормальна. Як на мене, по броні ВК краще за Е100, бо тобі просто треба стояти передом. До речі, якщо порівняти гармати, то в нього теж вона краще, ніж у Е100. У нас більшість параметрів краще, вище пробиття, швидше КД і краща точність, від зведення та розкладу до стабілізації у русі та під час обертання башти і корпусу. Єдине, в чому ми поступаємось Е100, це альфа, але й це можна виправити сердечниками, які дозволяють завдавати більше шкоди. Але навіть без них і КД, і ДПМ краще за Е100. У підсумку в нас є гармата, яка швидше перезаряджається, влучніше стріляє і має сердечники. Мобільність тут теж нібито краща, але насправді різниці між нами і Е100 майже немає, тому в основному вони їдуть однаково. Але порівнюючи з іншими важиками 10 рівня, то мобільність в нас одна з найгірших. Ми танк одного напрямку, і який любить стоячі позиційні бої, де не треба нікуди переїжджати.
Бо напрямки, як ви розумієте, ми змінювати швидко не зможемо. До речі, в обладнанні замість маскувальної сітки в нас є поліпшена підвіска, яка покращує деякі параметри мобільності, тому це поставити треба обов'язково. Ще наостанок варто згадати й амуніцію, бо там в нас є можливість поставити навісний захист, який збільшує ХП, та порох, який покращує швидкість польоту снаряду, якщо комусь базової не вистачає. А от з ХП дещо погана ситуація, бо серед німецьких важиків в нас за замовчуванням найменше ХП, але якраз навісним захистом та обладнанням на ХП можна зробити 2695 очок міцності, що все одно якось наче й мало, але загалом цього вистачить. Підсумовуючи, ВК-7201К теж, як на мене, непоганий варіант для прокачки. Він доволі легкий в реалізації за рахунок доволі швидкострільної, як для такої альфи, гармати. Броня тут не ідеальна, але іноді буде пробачати помилки. Але знову ж таки, це дискусійний танк, тому напишіть, що ви думаєте стосовно цього апарату і чи дійсно він вартий для прокачки новачкам. У підсумку тірліст у нас виглядає ось так. Пишіть свої думки і стосовно нього також. Буде цікаво почитати, хто що про це думає. Також нагадую про трансляції, де ми цей тірліст створювали. Посилання, якщо що, будуть в описі під цим відео. Ну а я дякую за перегляд цього відео до кінця і побачимось у скорому майбутньому.